І от не змігши тут зупинити Джокера, Бетмен запускає цілу череду неприємних моментів, бо вцілілий Джокер наказує своїм сплячим агентам почати діяти. І одним з таких агентів був отой балакучий офіцер Боулс, котрий вдалим ударом вирубає Гордона. І саме з цього моменту увесь спектр уваги Бетса буде зсунуто на іншу проблему. І ця проблема має назву «Врятувати комісара Гордона». Проте після цього відео созвону по телевізору охоронець Аркему нам ввічливо поясняє, що отой транспортний ліфт, на якому втік Джокер, наразі не працює. І типу йди роби, що хочеш.
Went through that door. What's on the other side?
І оскільки Бетмен є найліпшим детективом всього світу, він авжеж телепає на місце злочину, де ми вперше використовуємо оцей режим детектива.
Joker's escaped. He sealed himself off. Don't worry, I'm getting him back.
І сам по собі режим детектива є доволі легким піксель-пазлом, котрий вирішується десь, ну, за пару секунд.
Boles dropped his flower. Let's see for a nice getaway
Бо ж перед гравцями будь-який доказ буквально приносять на блюдечко. Ну а далі гравцям залишиться лише тільки натрапити на слід і уважно слідувати за ним.
Follow traces.
І якщо, на мою думку, цей режим детектива є доволі простим, тут у інших моментах цей режим детектива себе набагато краще показує. Наприклад, якщо ви, не дай Боже, заблукали, то, використовуючи X-Ray, ви буквально легше можете відшукати вихід з особистого тупику, адже усі предмети і об'єкти, з котрими можна взаємодіяти, будуть підсвічуватись. Наприклад, як оці гаргулі, на котрих Бетс може застрибати, або ж можна побачити решітку, котру можна буде відірвати від стіни і тим самим собі розблокувати прохід. Або ж перед бійкою з в'язнями можна буде спланувати подальші дії, бо, як не крути, а посіпаки Джокера можуть становити неабияку загрозу.